Найкращі серфінгістки світу у місті, де ще ніхто не був. У вас дак зірве? Не треба туди їхати. Про що це ви? вас. Що це за місце? Маре. Священне місце. Ти ж не віриш у цю дурню? Тільки нічого не чіпай. Дідько! Нічого. Це жарт, ти дістала. Я відчуваю, це буде незабутня вечірка. Боги бажають помсти. <рес> Ласкаво, прошу до пекельного раю. <рес> Пекельний серфінг. тата